Сімейний кодекс України, статті сто тридцять два, сто тридцять п'ять. Стаття сто тридцять два. Встановлення факту материнства за рішенням суду. У разі смерті жінки, яка вважала себе матір'ю дитини, факт її материнства може бути встановлений за рішенням суду. Заява про встановлення факту материнства приймається судом, якщо запис про матір дитини у книзі реєстрації народжень вчинено відповідно до частини другої статті сто тридцять п'ять цього кодексу. Заява про встановлення факту материнства може бути подана батьком, опікуном, піклувальником дитини, особою, яка утримує та виховує дитину, а також самою дитиною, яка досягла повноліття. Стаття сто тридцять три. Запис подружжя батьками дитини. Якщо дитина народилася у подружжя, дружина записується матір'ю, а чоловік – батьком дитини. Стаття сто тридцять чотири. Внесення змін до актового запису про народження у разі визнання батьківства, материнства. На підставі заяв осіб, зазначених у статті сто двадцять шість цього кодексу, або рішення суду, орган державної реєстрації актів цивільного стану вносить відповідні зміни до актового запису про народження, складеного органами державної реєстрації актів цивільного стану України, та видає нове свідоцтво про народження. Стаття сто тридцять п'ять. Запис про батьків дитини, якщо батьківство материнство не встановлене. При народженні дитини у матері, яка не перебуває у шлюбі, у випадках, коли немає спільної заяви батьків, заяви батька або рішення суду, запис про батька дитини у книзі реєстрації народжень проводиться за прізвищем та громадянством матері, а ім'я та по батькові батька дитини записуються за її вказівкою. У разі смерті матері, а також за неможливості встановити місце її проживання чи перебування, запис про матір та батька дитини проводиться відповідно до цієї статті за заявою родичів, інших осіб або уповноваженого представника закладу охорони здоров'я, в якому народилася дитина. Якщо батьки дитини невідомі, державна реєстрація її народження проводиться за рішенням органу опіки та піклування, яким визначається прізвище, власне ім'я, по батькові дитини і відомості про батьків. Сімейний кодекс України, статті сто тридцять два, сто тридцять п'ять. Стаття сто тридцять два. Встановлення факту материнства за рішенням суду. У разі смерті жінки, яка вважала себе матір'ю дитини, факт її материнства може бути встановлений за рішенням суду. Заява про встановлення факту материнства приймається судом, якщо запис про матір дитини у книзі реєстрації народжень вчинено відповідно до частини другої статті сто тридцять п'ять цього кодексу. Заява про встановлення факту материнства може бути подана батьком, опікуном, піклувальником дитини, особою, яка утримує та виховує дитину, а також самою дитиною, яка досягла повноліття. Стаття сто тридцять три. Запис подружжя батьками дитини. Якщо дитина народилася у подружжя, дружина записується матір'ю, а чоловік – батьком дитини. Стаття сто тридцять чотири. Внесення змін до актового запису про народження у разі визнання батьківства, материнства. На підставі заяв осіб, зазначених у статті сто двадцять шість цього кодексу,